Понад двісті мігрантів, які були на борту рятувального корабля Geo Barents, нарешті змогли зійти на берег в італійській Катанії. Корабель, що їх підібрав, ходить під норвезьким прапором. На ньому в морі рятує нелегалів французька неурядова організація «Лікарі без кордонів». Раніше уряд Італії дозволив зійти на берег лише дітям і тим, хто потребував термінової медичної допомоги, а тепер прийняли решту двісті дванадцять мігрантів. Того ж дня до порту Реджо Калабрія дозволили зайти рятувальному кораблеві «Райс Ебав» німецької благодійної організації Mission Lifeline. вісімдесяти дев'яти мігрантам, яких підібрали в Середземному морі, також дозволили зійти на берег. Ще одне судно з нелегалами, кероване німецькою благодійною організацією, пустили до порту Сицилії, прийнявши тридцять п'ять осіб. Водночас четверте судно Ocean Viking французької організації ес о ес Медітерані не пропустили. Тепер воно везе двісті тридцять чотири мігранти до берегів Франції. До цього воно коло двох тижнів очікувало, що дозвіл увійти до одного з портів дасть уряд Італії. Французький уряд уже заявив, що людей мала прийняти Італія, бо вона отримує найбільше фінансової підтримки від Є С на розв'язання міграційної проблеми.
Gouvernement italien, notamment les déclarations et le refus de laisser accoster ce bateau,
Позиція італійського уряду, особливо відмова у висадженні людей із судна, суперечить усім європейським правилам, які ухвалили країни Є С.
contrario à toutes les règles européennes par l'ensemble des pays de l'Union, est inacceptable.
Це неприйнятно.
Нещодавно обраний консервативний уряд Джорджі Мелоні не хоче пускати кораблі благодійних організацій до італійських портів. Він закликає вести врятованих людей до інших країн Є С, додаючи, що Італія не може сама приймати всіх, хто прибуває з Північної Африки. Цього року в країні різко зросла кількість мігрантів. Прибуло майже вісімдесят вісім тисяч сімсот осіб. Торік за той самий період їх було п'ятдесят шість тисяч п'ятсот. Коло п'ятнадцяти відсотків з них підібрали кораблі благодійних організацій.